Олександр Шевченко подякував всім виборцям, які підтримали його на довиборах до парламенту. Кандидат влаштував вчора урочисту зустріч з цієї нагоди. Під час короткого брифінгу Олександр Шевченко заявив журналістам, що це перша спільна перемога, однак зупинятися на ній не збирається. Попереду, вважає кандидат, ще багато роботи, яка має змінити ставлення влади до громади. І першим таким кроком має стати розпуск парламенту і нові демократичні вибори нового законодавчого органу влади в Україні. Чинний парламент, вважає кандидат, не виправдав довіри українців і мусить піти.
На першому місці сьогодні чиновник, а на другому громада. Тому я буду один з перших політиків, який абсолютно змінить ситуацію. І в моєму пріоритеті є основою людина і основою громада. Я думаю, що та Верховна Рада довго не проіснує, і це дуже добре. Повинна бути люстрація цієї ради. Я переконаний, що нові вибори, які вже будуть і виборами депутата Верховної Ради, і мера, і депутатів міську раду, будуть якраз тою люстрацією, тим очищенням і приходом нових людей, спільно з якими я зможу дійсно досягти великих змін в місті Івано-Франківську і, якщо взяти в глобальному плані, з новими людьми в цілій Україні.